Вітаю! Сьогодні хочу записати відео для учнів або абітурієнтів різних навчальних закладів. Ну, тут я хочу скористатися такою колодою карт магічні, магічне таро долі, так? І, що саме цікаве, я вибрала звідти тільки старші аркани, якщо хтось знає. І подивимося, як можна ними скористатися. Нам треба вибрати одну карту, скажімо, яка буде показувати нам предмет, яким ви будете особливо зацікавлені у наступному семестрі. І якщо ви не вивчаєте, наприклад, цей предмет випаде, то, можливо, ну, переглянете ті, які ви вивчаєте, і знайдете найбільш такий схожий на той, який зараз випаде. Взагалі-то навчання дуже важливе, від нього залежить наше майбутнє, і тому йому треба надавати пріоритет, але не зациклюватися на оцінках, щоб, ну, не вражати вчителів там чи батьків, щоб зробити відмінний атестат. А краще не забувати, що зміст в цілому навчання – це в знаннях, а не в оцінках. Ну, у школі раджу взагалі завжди не боятися різних невдач. Тут можна, ну, як то кажуть, і помилятися, бо поза школою ці вже невдачі будуть набагато нам вразливішими і принести нам зможуть більше неприємностей. Отож, пробуйте себе в нових предметах, експериментуйте. А на сьогодні у нас випадає карта Сонце, і це говорить карта про інформатику. Тобто вам пощастить в інформатиці. А якщо вас зацікавило взагалі, то можу переглянути з вами, ось вибираючи всі старші аркани, ну, наприклад, усі. Да? І давайте подивимося, наприклад, колесо фортуни говорить більше про іноземні мови. Далі, ось це Всесвіт. Карта говорить, що це може бути будь-який предмет. Карта Суд говорить про різні гуртки за інтересами, суспільну активність. Зірка карта – це найчастіше філософія. Це карта, яка може говорити про літературу. Шут у нас говорить взагалі про малювання. Гляньте, гарний дьявол про управління справами і про вивчення комерції. Справедливість про риторику і мистецтво конфліктів, залагодження. Цей наш священник про релігійну якусь освіту.
Математика. Бачите, імператор. Маг — це акторська майстерність. Сила — фізична культура, зрозуміло, да? А це імператриця, ну, говорить найчастіше про економіку, якесь домашнє господарство ведення. Луна про дизайн, проєктування, жриця про історію, повішений, да? Це перевер... перевернутий українською фізика, бачите, <laughs> вивчає закони, мабуть. Так, уміряність, рідна мова, ну, у кожного вона своя, смерть про хімію, колесниця це про географію та по міру їздити. Так, закохані це біологія, ну, зрозуміло, і башня це риторика, теж мистецтво вивчення конфліктів. Дякую за увагу. Якщо сподобалось, ставте лайк.